Як класно, що літні овочі та фрукти можна купити зараз навіть взимку. На порозі Новий рік, а я придбала кабачок. Він вже досить залежався в холодильнику, тому приготуємо з ним смачну страву. На дно форми для запікання викладаємо куряче філе. Можна перед цим його трішки відбити, але мені було лінь. Обов'язково солимо, перчимо за смаком. Беремо будь-які вершки, які вам подобаються, і гарненько заливаємо курочку. Я не жалію вершків, тому що потім люблю макати хлібчиком цю смакоту. Зверху на курочку викладаємо картопельку і рівнесенько її розподіляємо. Знову солимо, перчимо за смаком і так з кожним шаром. Робимо сіточку з майонезу і наступним шаром викладаємо вже порізаний кабачок. Розподіляємо все гарненько і поки прибираємо у бік. Беремо мисочку, висипаємо в неї порізані помідори, натираємо на терці плавлений сирок. В мене вершковий, але можна взяти будь-який смак, який вам подобається. Вичавлюємо часничок, солимо, перчимо за смаком, додаємо майонез, все гарненько перемішуємо. І виходить така дуже смачна соковита маса, яку ми переміщаємо зверху на кабачки. Гарненько все розподіляємо і відправляємо в духовку на 45 хвилин при 200 градусах. А за 10 хвилин до готовності беремо будь-який твердий сир, натираємо його на терці і посипаємо зверху на нашу майже готову запіканку. І через 10 хвилин буде вже все готово. Зверху за смаком посипаємо зеленню і можна смакувати. Виходить дуже смачно і соковито. Якщо сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатись. Мені буде дуже і дуже приємно.